Привіт, любі підписники, привіт всі, хто вперше зайшли на мій канал, канал Репетитор з математики. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати прямі і площини у просторі. Після того, як ми ознайомилися з паралельними прямими і паралельною площиною та прямою, тепер вже час нам перейти до поняття перпендикулярності. І тому тема сьогоднішнього заняття – це перпендикулярність прямих та перпендикулярність прямої площини у просторі. І так, вперед. Давайте з вами згадаємо, що таке перпендикулярні прямі. Як і в планіметрії, так і в стереометрії використовується одне єдине визначення. Дві прямі, які перетинаються під прямим кутом, називають перпендикулярними або взаємно перпендикулярними. Тобто, дивіться, якщо є дві прямі, пряма А і пряма Б, які перетинаються, і при перетині вони утворюють прямий кут, то вони є перпендикулярними. І на даному малюнку вони належать саме якійсь площині альфа. Просто раніше в планіметрії ми, ми не розглядали площини, тому просто казали, що дві прямі перпендикулярні. А тепер ще ми можемо сказати, що ці дві прямі належать площині альфа і перетинаються під прямим кутом, тобто є перпендикулярними в площині альфа. Отже, прямі А і Б є взаємно перпендикулярні і використовується в стереометрії такий же значок, як і в планіметрії, значок перпендикулярності. І тобто записують, що пряма А, значок перпендикулярності, і пряма Б. Тобто дві прямі є взаємно перпендикулярними. Далі. Тепер давайте ж розглянемо, що таке пряма перпендикулярна до площини. Нагадаю вам, дивіться, що в просторі пряма може лежати в площині, належати цій площині. Також пряма може бути паралельна площині, тобто вже не лежати в площині, а десь зовні, але не перетинати цю площину. І е, пряма може перетинати площину. Так от, нас цікавить саме той варіант, коли пряма перетинає площину. І от саме коли вона перетинає площину, то вона може бути ще й перпендикулярна до площини, яку вона перетинає. Оце визначення ми зараз з вами і розглянемо. Тобто, дивіться, пряму, яка перетинає площину, називають перпендикулярною до цієї площини, якщо вона перпендикулярна до кожної прямої, що лежить у площині, і проходить через точку перетину. Тобто у нас, дивіться, пряма А перетинає площину альфа, вона є перпендикулярною до кожної прямої, яка проведена в площині альфа і належить цим, цій площині альфа. І ця пряма ще й проходить через точку перетину тих прямих, які належать площині альфа.
то ця пряма А буде перпендикулярна до всієї цієї площини, тому що вона перпендикулярна до кожної, кожної, кожної прямої, що належить цій площині. Отже, кажуть, що пряма А і площина альфа взаємно перпендикулярні. І вводять позначення. Дивіться, пряма А перпендикулярна альфа, або навпаки, альфа перпендикулярна А, що, в принципі, одне й те ж саме. Головне, що ми вказали значок перпендикулярності, і ми розуміємо, що, дивіться, пряма А, якраз ось третій варіант, перетинає площину, та ще й не просто перетинає, а ще й перпендикулярна до цієї площини. Добре, тепер ознайомимось, що таке ознака перпендикулярності прямої і площини. І розглянемо теорему, яка так і називається ознака перпендикулярності прямої і площини. Якщо пряма, яка перетинає площину, перпендикулярна до двох прямих цієї площини, що проходять через точку перетину, то вона перпендикулярна до всієї цієї площини. Подивіться, якщо є якась пряма Б, вона перетинає площину альфа, на малюнку зображено, через точку М, і є дві прямі А один і А два, що проходять також через цю точку М. І відомо, що А один перпендикулярна до прямої Б, ось значок позначення, і А два перпендикулярна до прямої Б, то значить пряма Б перпендикулярна до всієї цієї площини. І також відомий наслідок з теореми про ознаку перпендикулярності прямої площини, він звучить так. Пряма, що перпендикулярна до двох прямих, які перетинаються, перпендикулярна до площини, що проходить через ці прямі. Подивіться, як це ми запишемо. Якщо пряма, відомо Б, перпендикулярна до прямої А один, пряма Б перпендикулярна до прямої А два, і прямі А один і А два належать площині альфа, причому вони такі, що перетинаються, тобто не паралельні, ми закреслили значок паралельності, то тоді пряма Б перпендикулярна до всієї площини альфа. Тобто в задачках, подивіться, в принципі, достатньо довести, що якщо пряма перпендикулярна до двох якихось прямих, що належать площині, і вони проходять всі через одну точку, і вони не паралельні, ці дві прямі, які належать площині, то тоді, значить, та пряма, яка перпендикулярна до цих двох прямих, буде перпендикулярна до всієї площини, якій належать ці дві прямі. Давайте ж закріпимо ці теореми і наслідок з теореми на прикладах і розглянемо конкретні приклади з ЗНО по математиці. І так, перший приклад. На малюнку зображено куб. Визначити взаємне розміщення площини А Б С і прямих Б Б один та С один С.
І так, давайте почнемо з того, що подивимось, де у нас пряма Б Б один і площина А Б С. А Б С – це нижня грань, і ось ця пряма Б Б один. Щоб зрозуміти про взаємне розміщення, ми бачимо, що ця пряма, вона перетинає, не паралельна, а перетинає площину, але тепер треба подивитись, перетинає вона під прямим кутом, тобто перпендикулярна або ні. Почнемо з того, дивіться, що подивимось, порівняємо ось цю пряму, яка нам задана Б Б один, з прямими, які належать саме площині А Б С. І ми бачимо, що є пряма А Б, яка належить площині А Б С, і А Б і Б Б один, вони являються гранями квадрата, сторонами квадрата, вибачте, що є гранню куба. І тоді прямі Б Б один і А Б перпендикулярні, оскільки вони є сторони квадрата, вони перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Точно так же давайте візьмемо ще одну пряму із площини А Б С. Це пряма, наприклад, Б С. І подивимось, як же ж співвідносяться прямі Б Б один і Б С. А вони також, ці прямі, перпендикулярні. Чому? Тому що це квадрат, грань Б Б один С один С. Відповідно, сторони квадрата перетинаються під кутом дев'яносто градусів, значить прямі Б Б один і Б С перпендикулярні. А тепер, за ознакою перпендикулярності, яку ми сьогодні розглянули, саме прямої площини, подивіться, що ж відбувається. Якщо пряма Б Б один перпендикулярна прямій А Б, яка належить площині А Б С, і ця ж сама пряма Б Б один перпендикулярна іншій прямій Б С, яка також належить площині А Б С, і відомо, що А Б і Б С вони не паралельні, так, тобто перетинаються, то Б Б один перпендикулярно всій площині А Б С. Тобто взаємним розміщенням площини А Б С і прямої Б Б один буде перпендикулярність. Ось ми з вами записали. І розглянемо ще відповідно приклад Б, я тут Б не помітила. С С один пряму розглянемо по відношенню до площини А Б С. Знову ж таки, дивіться, дивимось, пряма С один С. Як вона співвідноситься до площини А Б С? Ми повинні знайти дві прямі спочатку, подивитись, як вона співвідноситься, яке взаємне розміщення, і потім зробити певний висновок. Так от, пряма С один С і Б С, ось яка належить площині А Б С, вони перпендикулярні, як сторони квадрата Б, Б один, С один С перетинаються під прямим кутом. Далі візьмемо ще одну пряму, а саме С Д. І тоді подивимось, С один С також перпендикулярно С Д, яка належить площині А Б С. Чому перпендикулярно? Бо це квадрат D D один, С один С. Сторони перетинаються під кутом дев'яносто градусів. І знову ж таки, за ознакою перпендикулярності ми вже побачили, що Пряма С один С, вона перпендикулярна до Б С, яка належить площині А Б С. І ця ж сама сторона або пряма С один С перпендикулярна до С Д, яка належить А Б С. І відомо, що Б С і С Д, вони не паралельні, перетинаються, то значить вся пряма С один С, вона є перпендикулярною до всієї площини А Б С, ось цієї нижньої грані. І так, значить, і пряма Б, Б один і С один С, вони є перпендикулярними до площини А Б С. Ми це тільки що довели за ознакою перпендикулярності прямої і площини. Далі, другий приклад. Прямі А К і С Л, відповідно на малюнку, перпендикулярні до площини А Б С. Чи є паралельними прямі А К і С Л? Обґрунтуйте свою відповідь. І так, розглянемо рішення даної задачі. За умовою задачі перепишемо, подивіться, нам відомо, що А К перпендикулярно до площини А Б С. Записали. Далі і С Л пряма, вона перпендикулярна до А Б С площини, записали. Тепер дивіться, за означенням пряма перпендикулярна до площини, якщо вона перпендикулярна до кожної прямої, що лежить у площині і проходить через точку перетину. Якщо ми знаємо, що А К перпендикулярна до А Б С, то значить вона перпендикулярна до кожної прямої, яка проходить через точку перетину. А тут це, цією прямою є А С. Тобто ми можемо записати, що А К перпендикулярно до А С. І так само, дивіться, якщо С Л перпендикулярно до площини, то С Л перпендикулярно до, до прямої, що належить цій площині, проходить через точку перетину, тобто С Л перпендикулярно також до А С. А значить, якщо дві прямі, ось ці А К і С Л, одночасно перпендикулярні до третьої прямої, то вони паралельні між собою. Значить, ми можемо сказати, що А К і С Л, які, відповідно, перпендикулярні до однієї тої ж самої прямої А С, вони є паралельними, тобто А К паралельно С Л, А К паралельно С Л. Далі третя задача. Пряма С К проходить через вершину С трикутника А Б С. Ось він трикутник А Б С. І відомо, що С К перпендикулярно до С Б, С К перпендикулярно до С А. Доведіть, що С К перпендикулярно до С М, де М довільна точка, що належить стороні А Б. І так, розглянемо рішення. Нагадаю, за означенням пряма перпендикулярна до площини, якщо вона перпендикулярна до кожної прямої цієї площини і проходить через точку перетину. Так от, оскільки нам відомо, дивіться, що по умові задачі, що С К перпендикулярно С Б, і С Б належить А Б С площині, і це ж саме С К перпендикулярно до С А, яка також належить площині А Б С, то значить С К перпендикулярна всій площині А Б С, ось цьому трикутничку. Записали. Тепер по умові ще задачі відомо, що точка М належить стороні А Б, точка С належить у нас площині А Б С, А Б належить площині А Б С, значить і пряма С М буде також належати площині А Б С, тому що ці всі точки лежать в одній площині. І тепер, оскільки С К, ми з вами довели перед цим, що С К перпендикулярно всій площині А Б С, то значить пряма С К перпендикулярна до кожної прямої площини А Б С, що проходить через точку С. А ми з вами побачили, що площині А Б С належить С М, значить С К буде перпендикулярно, оскільки до кожної прямої, то значить і до прямої С М, що належить площині А Б С. Значить, ми довели з вами, що пряма С К перпендикулярна прямій С М. Дякую за увагу! Підписуйтесь на мій канал, задавайте запитання, пишіть коментарі і ставте лайки. До нових зустрічей!